Мої вітаннячка. Сьогодні дивимось шістдесят восьму Honda Dio, чотирьохтактну, інжекторну, на повітряному охолодженні. шістдесят восьма одна із самих простих, скажімо так, моделей скутера від Honda. От, на повітряному охолодженні, як я і говорив. Єдиний скутер з небагатьох, який заводиться при повністю сівшому акумуляторі, мається на увазі інжекторний. От, економічний, простенький, немає в нього якихось там видатних характеристик по набору швидкості і так далі. Простенький, економічний, доступний по ціні, по обслуговуванню. Одним словом, Honda. Honda – це якість. Так, погнали. Задня гума. Гума в нас відсотків сімдесят-вісімдесят залишилась. Стоїть Timson, дуже-дуже поширена гума. На багатьох скутерах зараз іде. І я вам скажу, що не самої гіршої якості цей Timson. Я б сказав, із китайської це, мабуть, краще, що я зустрічав. Так, по пластику в чорному кольорі Dio, без подряпин. В принципі, взагалі, як таких з лівої сторони не бачу. По косиночці також. Сидіння в нас таке прийшло з Японії, як ви бачите. Перешите. Під сидінням все чистенько, все чудово. Чистенький бак. Зауважень, в принципі, немає. Десь колись тут на шести тисячах кілометрів має бути Т О, зараз у нас п'ять двісті сорок дев'ять. Ну, коротше кажучи, найближчим часом бажано замінити мастилку. Масло там ще японське, я не замінив. Е, проста приборка, все видно, все доступно. В красивому чорному кольорі, практично без дефектів, таких дрібних буквально декілька подряпинок на весь скутер, а так в загальному стан взагалі дуже і дуже гарнецький. Так, покажу вам. Ну, в принципі, все. Дивіться, все супер. По, по пластику практично ідеальний апарат. Так, передня гума е, їхня заводська йде, дюро стоїть. Ну така, практично нова гума, хороша. Гофри навіть рідні залишились, не потріскали. Вилка тут звичайна пружинна, перевернутого типу, вона працює, обслуговується, ходить, в принципі, нормально. Так, один ключик. Єдине, що мені не подобається, що тут зробили лапку навпаки, якось по-дебільному, як на мене.
От, е, сюди можна звичайну кришку поставити від шістдесят другої Dio, воно все ходить, все працює. І ці кришки часто ламаються, є в них там, е, ну як часто, часто це коли ви заводите кікстартером, але при нормальній техніці, коли вона заводиться з кнопочки, кік, е, вкрай рідко потрібний. От, е, і, в принципі, в такому режимі воно ходить десятками років, але в мене просто були випадки. Так, ближній, дальній, працює. Світло. Були випадки, що ламалася кришка варіатора, вирішували заміною або БУ в доступі є, або від шістдесят другої ставиться взаємозамінні кришечки і все працює. Гарна доступна панелька, всі поворотнички, все видно, все гарно. Мені імпонує Honda Zesta от в такій варіації, чи шістдесят друга, чи шістдесят восьма для жінок, для хазяйок, от, для хазяйських дівчат спереду кошик такий шикарний. Рекомендую від себе Цесту розглянути, хто дивиться собі шістдесят другу, шістдесят восьму. Це один із самих простих, самих доступних апаратів, які можна придбати і які дійсно ходять, їздять, і їздять довго, і служать довго. Так, невеличкий драйв. Так, по досвіду я вам що розкажу. Тягне вона гарно, але максималка обмежена там в районі п'ятдесят п'ятдесят два вони їдуть, більше не їдуть. Можна допомогти йому, щоб їхав шістдесят, але це потрібно ставити якусь вищу задню гуму. Не бачу в цьому потреби. Взагалі така техніка має експлуатуватись там в районі тридцять п'ять сорок. Ну, як ви бачите, п'ятдесят п'ять, можна його там дотиснути до шістдесяти, але, ну, як на мене, це занадто. Їхня швидкість, от я ж кажу, тридцять п'ять сорок. Це десь на якихось коротких відстанях ви можете, як то кажуть, трошечки піднавалити, п'ятдесят п'ять десь когось обігнати там і так далі, чи колись кудись поспішаєте. А так, при умові там тридцять п'ять сорок техніка вам буде ходити Довгі роки і багатько тисяч кілометрів. Ресурс двигуна в районі ста тисяч пробігу. Так що рекомендую, купуйте якісну японську надійну техніку. Контакти в опису під відео. Кому шістдесят восьма не подобається, заходьте в Telegram канал, обирайте іншу, яка вам сподобається, яка вас влаштує. До нових зустрічей. Всім дякую.